Виконавчому комітеті Кам'янець-Подільської міської ради Могилат. Клопотання. Спортсмени-юніори міста, які займаються мотоболом, звертаються до громадської ради при виконавчому комітеті Кам'янець-Подільської міської ради як до останньої інстанції в місті, на яку покладається в справі, яка прямо стосується честі всієї міської громади. Але найбільше вона стосується кам'янецьких дітей і здоров'я і розвитку. Ми вже зверталися до всіх чільників міського самоврядування, починаючи від міського голови, закінчуючи начальниками відділів. Проти нас не просто не чують, нас відмовляються чути. Ми не просимо щось для себе, ми просимо належно та ретельно підійти до громадських інтересів. А враження, що перед нами глуха і німа стіна чиновної байдужості та безсердечного ставлення до громадських справ та до прав і інтересів кам'янецької молоді. Йдеться про те, що ми хочемо займатися мотоболом як видом спорту, визнаним в Україні. Вже понад п'ятдесят років в місті Кам'янець-Подільському розвивається мотобол. Силами міської громади ще в шістдесятих роках минулого століття було створено мотобольну команду «Поділля». В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році в місті було споруджено унікальну в Україні спортивну споруду – мотобольний стадіон. Кам'янчанам відомо і про славу кам'янецького мотоболу, про його заслуги перед громадою міста. На жаль, в двотисячних роках кам'янецький мотобол потрапив до рук шахраїв-мародерів, які, скориставшись любов'ю кам'янчан до цього виду спорту, вирішували свої меркантильні інтереси. Вони розпродали мотобольні мотоцикли, значно роздерибанили земельну ділянку під мотобольним стадіоном. В результаті такої діяльності кам'янецький мотобол занепав. Але попри їх захланність, кам'янецький мотобол не загинув. Нині кам'янецький мотобол силами самих спортсменів відродився і намагається не лише вижити, але й повернути собі колишню славу. Наразі кам'янецький мотобол – це всі спортсмени віком від сімнадцяти до двадцяти п'яти років, які являють собою надію на майбутній сталий розвиток кам'янецького мотоболу. Тренери та фахівці в галузі спорту, які поставили навчально-тренувальну та організаційну роботу на найвищий рівень, техніка в складі десяти мотобольних мотоциклів, які хоч вичерпали ресурс, але дають можливість брати участь в тренуванні змаганнях. Єдина в місті та області команда, яка бере участь в складі Прем'єр-ліги та чемпіонаті України, Кубку України. Проведені в місті виключно силами спортсменів всеукраїнські спортивні змагання Кубок України з мотоболу дві тисячі чотирнадцятого року. Участь команди в всеукраїнських спортивних змаганнях Чемпіонат України з мотоболу дві тисячі чотирнадцятого року. Наявність фінансування поточних потреб силами спонсорів, що дозволяє діяти без залучення коштів бюджету міста. План організації спортивної школи, в якій навчалися безочні юні кам'янчани. Планована участь в міжнародних змаганнях відкритого чемпіонату з мотоболу Республіки Білорусь. Тут ще, звісно, багато. Чи зачитати все, так? Тут ще є ще два листа.
Ні, тут головне відомо.
Ну, проблема, проблема головна ця. Е, е, так, мотоболістам-юніорам ніде проводити теоретичне навчання та практичні заняття з мотоболу.
Яка, що вони просять саме?
Чому цього не можна зробити на мотобольному стадіоні? Справді, колись в Кам'янець-Подільському був мотобольний стадіон, зараз його, як це прикро, немає. Є нежитловий будинок, який знаходиться за адресою Грушевського, тридцять один один. При ньому є асфальтова площадка невизначеного призначення. Цей будинок використовується виключно для потреб позашкільної освіти.
Оскільки Кам'янецький мотобол до освітньої галузі відношення не має, то уможливлення користування і приміщення то будинку цієї асфальтової площадки для спортсменів-мотоболістів зустрічається з подиву гідним обмеженням та перепонами. Складається враження, що спортсмени-мотоболісти є не громадянами міста, а ворогами народу і сепаратистами, які хочуть захопити майно міської громади, а службовці місцевого самоврядування їм тому героїчно протистоять.
Правильно.
Яким чином можна було б вирішити проблему стану статусу мотобольного стадіону в Кам'янець-Подільському? Видається доцільним правильним, які були, якби були здійснені такі заходи. Перше. Внесення до реєстру власності територіальної громади міста Кам'янець-Подільського мотобольного стадіону як індивідуально визначеного об'єкту власності у складі грального поля, обслуговуючих та допоміжних приміщень, місць для глядачів, вбиральні та огорожі, передача земельної ділянки, другої, на якій розміщено мотобольний стадіон, у власність Кам'янець-Подільської міської ради. Визнання Кам'янець-Подільською міською радою за мотобольним стадіоном статусу спортивної споруди. Четверте. Внесення інформації про Кам'янець-Подільський мотобольний стадіон до єдиного електронного реєстру спортивних споруд України.
Комунальне майно.
П'яте. Передача майнового комплексу мотобольного стадіону мотобольній громадській організації фізкультурно-спортивної спрямованості у безоплатне користування. Може постати питання, чи зможуть спортивні мотобольні організації отримати мотобольний стадіон, але цього існує громада міста, аби вирішити питання. Можливий спосіб вирішення питання в тому, аби переадресувати мотобольній громадській організації фізкультурно-спортивної спрямованості тієї дотації, що нею користується Хмельницький обласний центр науково-технічної творчості.
Угу.
Для чого цей заклад? Наразі майновий комплекс мотобольного стадіону використовується Хмельницьким обласним центром науково-технічної творчості учнівської молоді. Цей заклад, який перебуває у власності Хмельницької обласної ради та має фінансування з бюджету Хмельницької області, не платить ні користування за користування майном міської громади, ні за використання ним житлово-комунальної послуги. Чому склалася ситуація, що з бюджету Кам'янець-Подільського надається дотація для організації, яка фінансується з бюджету Хмельницької області? Жодних правових підстав для надання такої дотації для бюджетної організації немає. Щодо спортивної організації, то підстави для надання їй дотації та на оплату житлово-комунальних послуг передбачені Законом України про фізичну культуру і спорт та Законом України про сприяння соціальному становленню та розвитку молоді.
Три ночи, три дня.
Чи неправильно було б надати згадану дотацію Кам'янецькому мотоболу? Хмельницький обласний заклад може отримати фінансування з бюджету Хмельницької області, але він вагоміший, ніж міський. При цьому цей заклад може спокійно діяти в приміщеннях по вулиці Українки, Лесі Українки, шістдесят три, де донедавна розміщувалася станція юних техніків, адже там навчальні класи, площадка для тренувань і бокси для техніків.
О, таксі місто створено.
Вирішення окресленої проблеми не потребує ні витрат, ані якихось надзвичайних організаційних послуг. Майно, про яке йдеться, перебуває у власності територіальної громади міста. Міський бюджет і так виділяє кошти на утримання цього майна.
Короче, надо сюда тоже разобрать.
Просто необхідно оптимізувати ці асигнування і спрямувати їх не на дотування установи, яка фінансується з обласного бюджету, а спрямувати їх для розвитку кам'янецького мотоболу. Спортсмени-мотоболісти і вся спортивна громадськість міста були вельми вдячні громадській раді, якби вона взяла на себе донесення до органів місцевого самоврядування важливості та пекучості проблеми з мотобольним стадіоном, а також ініціювання вирішення виконавчим комітетом і самою міською радою проблеми за станом та статусом мотобольного стадіону у спосіб, викладений вище. Будемо раді отримати письмове повідомлення про вжиті заходи. Даниляк Василь. Дякую.
Справа.
Дійсно так було.
Йо, це
Дійсно, колись, колись, колись бюджету міста було дуже важко в тягар тягнути е, мотобольну команду та утримувати інфраструктуру.
Є пропозиції які?
Тоді активно почався розвиватися картинг, який відносився тоді до станції юних натуралістів. І тоді е, фактично мотобольна команда не існувала, а картингова команда і вроді би як станція юних натуралістів, дванадцята школа, сьома школа, е, були гуртки к- картингістів юних. І їм для, по- для проведення змагань, тобто цю на Лесі Українки шістдесят один, там площадка є, я там сам особисто коли займався, ну там площадка така, тільки навчитися їздити. А вже дійсно проводити широко- широкомасштабні, дійсно напівпрофесійні змагання, потрібна була велика площадка.
Спеціально, да.
Так. Знову ж постало питання, щоб провести хоча б обласного значення змагання, потрібно, щоб ця команда чи організатор змагань мав якесь відношення до тої території, на якій проводиться. Да, дійсно, залишилося в комунальній власності, але передали на департамент, на область, е, який займає і опікується юними е, техніками, тобто позашкільною освітою.
центральний.
Тоді ніхто не задумався, що настане колись той час, коли мотобольна команда буде відновлена.
Підніметься, підніметься.
Їм було аби куди віддати, щоб не, щоб не роздати це.
Там дальше нормально.
Ну, в той час, звісно, скористалися деякі наші чиновники, відчужили певні приміщення, певні ку- шматки землі на мотобольному стадіоні. Ну, в основному на основну архітектуру воно не відбилося. А зараз на сьогоднішній день таке є, що якоби, виходить, мотобольна команда, як неприбуткова організація, мусить випрашувати, вималювати, о, як то кажуть, е, стадіон для того, щоб провести змагання. Вони там би вжилися, все було б дуже добре. Якби це е, мотобольну е, команда, ну, якби після картингу і для картингу, для проведення змагань, е, в- відновити саму трасу, потрібно дня три і чоловік сорок.
Поверхню, да, поверхню.
А це все кошти, це все гроші. Тобто на, в основному там займаються люди, які не можуть самі, єлі ходять, або діти маленькі. А тягати, тіскати, виставляти їх по техніці безпечності, бо це все-таки життя, це скорості, це шалені швидкості. То це виставляти їх по техніці безпечності можливості нема. А тому мотоболісти зараз настають на тому, що вони мають право там і грати, їм якоби не забороняють там і грати, але е, забороняють знімати трасу для того, щоб тренува-, проводити тренування та змагання картингістів.
Не обращай на радио роликов моих.
І картингісти якоби на сьогоднішній день праві, виключно по причині того, що вони є офіційно там і юридично користувачами даного стадіону.
Там видео плана, это текст, письмо. Уйди три.
Щодо внесення його в реєстр, як, е, в єдиний реєстр як, е, спортивних майданчиків України, це неможливо зробити на сьогоднішній день.
Сколько хочешь возьми у клиента.
Без великих вложень грошей це неможливо. Бо тому що якщо це назвати стадіоном, то треба, щоб воно було відповідало хоча б мінімальним технічним умовам.
Щоб відновити ці мінімальні, да, ну, технічні, санітарні, побутові, тобто є певні критерії.
І санітарні.
Щоб зробити хоча б поточний ремонт, щоб вернути хоча б ті умови, це досить великі гроші. На сьогоднішній такий день стан, що це неможливо. Да, дійсно, можливо, треба створити якусь комісію, щоб прийти, попробувати дійсно договоритися з керівництвом того самого картингу. У нас є департамент житлово-комунального господарства, є працівники парку хазяйського господарства. Якщо проблема в тому, щоб зняти і поставити трасу, в цьому їхній скандал, то можливо, щоб їм комунальні підприємства надавало фізичну силу, тобто, можна сказати, свіжі робочі руки, в тій кількості, яку їм потрібно, на той день, коли їм потрібно, для того, щоб зібрати трасу і потім
Зараз юристи домовимося про.
І потім покласти її.
відновити трасу. Тобто це потрібно, це картинг, це, це наші гості, це наші туристи, це наші спортсмени. Мотобол теж потрібен. Нема можливості зараз надати другу площадку для картингістів. Вони пропонують Лесі Українки шістдесят один, як колишній картингіст, я вам скажу точно.
Там нема місця.
Там, там нема як виховати, дійсно, там дитину страшно пустити на тих двадцяти квадратних метрах розганятися до шістдесяти кілометрів в час, бо то, що одна доля секунди і він в заборі. А це, це травма і на все життя.
Віталій Васильович, е, ваші пропозиції. Створюємо комісію.
Створити комісію, да, і попробувати переговорити з керівництвом з нашої станції юних тех- техніків.
Пиши. Да, да. Хто, кого вводимо в комісію?
І, і переговорити, дійсно,
А почему не поднять
Комісію, яку комісію?
По розгляду цього,
на общий там, да, уровень?
Е, ні, в мене є пропозиція винести це питання на депутатську комісію, яка буде через тиждень.
Стадион это городской, правильно?
перед тим, як винести на депутатську, ми повинні переговорити.
нам треба дати якісь їм пропозиції.
Це саме ні, то можна і їм, їм дати паралельно
Нам дати їм пропозиції.
А, а мож, можна запитання, да?
і, і самі розбиратися.
Дивіться, я просто зі сторони трошки дивлюсь на цю ситуацію.
Да, да.
У вас якісь банальні там комісії. Стадіон чий взагалі-то, якщо розібратися?
Стадіон комунальної власності.
В комунальній власності, тобто він належить громаді, правильно?
Так.
Проблему має максимально знати все місто. Чому ця проблема не розповсюджується на все місто? Звідки решта людей знають про цю проблему, наприклад?
Ні, висвітлення буде. Спочатку попрацює комісія громадської ради, висвітлить питання і, і
Ви знаєте, у нас є звернення, да, нашого,
Ну,
е,
нашого члена. Ну,
просто це закінчується, цю інформацію ніхто в місті не бачить.
ні, ні, ми її
Може, вони підтримують і зробиться ремонт там.
Ну, тобто я от, ми чуємо зараз про якісь там кучу проблем. Єдину проблему, яку ми чуємо, наприклад, наше покоління, це проблема, яку піднімає Роман. От реально з цих всіх проблем він піднімає її правильно.
ну, дійсно.
Про неї всі знають, його пости всі читають, вони їх бачать в місті, візитки і все що завгодно.
е, вибачте, можна, можна я вам зроблю таке?
Цих проблем ніхто не виставляє в місті. Так. Комісії, якийсь Совєтський Союз, вибачте.
Відверто вам кажу, ви просто не знаєте, яким шляхом ішла громадська рада, яка пройшла у нас реорганізацію до певної міри. Яким шляхом? Я сьогодні сказала, ми прорвали інформаційну блокаду. Я вдячна громадському телебаченню, вони нам допомогли в цьому. І ми йшли юридичним шляхом декілька місяців для того, щоб нам дозволили Розмістити інформацію про себе на офіційному сайті і в ЗМІ.
Все, да. Угу.
У нас все це було закрито. Розумієте? Всі питають, де громадська рада, а нам не дають цієї можливості розказати про себе. Тому зараз воно піде, робота комісії буде, це обов'язково. Ми далі її...
Я знаю.
Відповідь ми
Да.
Дивіться, ви кажете, висвітлити
повинні дати ґрунтовно, змістовно.
Да.
інформацію, все дуже правильно. Для того, щоб ми зараз висвітлили
Розібратися.
Безумовно.
інформацію, в першу чергу треба перевірити навіть ці заявлені факти. Я буду говорити як юрист.
Да, бо там може бути не таке.
Угу. Ні, ну.
Там може бути зовсім проблема банальна, проста.
Зовсім інакше.
Можливо, просто вони не можуть, враховуючи свої особистості, неприязні один до одного,
Її довести потрібно.
Угу.
вони не можуть просто сісти поговорити. Вони так, як, як хлопці, як мужики в селі, навчились кричати через забор, як то кажуть. А розібратися, в чому проблема, вони не хочуть. То для того приходять нейтральні, вроді би, як, ну, як люди, які можуть говорити і з одними, і з другими, якщо треба взяти обох і піти до міського голови, на худий кінець, як до очільника громади.
Угу.
Ну треба спочатку, щоб піти до міського голови, треба знати, з чим іти. Є певна проблема. Він каже, мені департамент, наприклад, обласний, мій безпосередній керівник, не дає добро на те, щоб тут займались мотоболом. Тобто, значить, ми знайшли крайнього. Тобто це можливо. Вони бачать свої, з одного боку свою ситуацію, ми бачимо по-іншому ситуацію. Ми, для того треба розібратися, а чого кажу, що комісії, так, може якісь віджитки прошлого. Ну зараз зараз писати постити, починати це, ну, грубо говоря, ребята, якби я за кожну свою роботу постив, то я би тільки сидів на ін- в інтернеті. Чесно вам кажу, я б нічого не робив.
Кричати за мотоблок.
Бо то, що в мене
Ну, це, це,
Ні, ну це
постійно,
це, це,
можна поєднати.
постійний поток інформації, так.
це можна поєднувати.
От комісію, а колись
Не, не завжди можливо поєднати, хлопці, чесно вам
Його Люди,
висвітлює.
кажу, що це.
які живуть публічною справою, повинні себе вести якби максимально, максимально публічно.
Якби, хлопці, якби я хотів прорватися в депутати чи, чи, чи ще когось, то да, я дійсно може би це робив.
Ні-ні. Про справи публічні треба, вважаю, що
Ні, ну
Ні, е, звичайно, ми, дивіться, ми
максимально якось.
Час, все час.
працюємо за положенням громадської ради. У нас є певні положення і певні вимоги до нас. І наша поведінка повинна бути пов'язана з цим. Тобто пере... робити інший крок то не варто. Тобто доцільно створити комісію, розібратися, по можливості, якщо дійсно потрібно, залучити представників декількох сторін, перемовини і вийти юридичним шляхом і домовленістю. Я думаю, що це, це можна буде. Так, кого ми вводимо на...
Є, є пропозиція, якщо маєте можливості, особливо до громадського телебачення.
Да, долучайтесь.
Ми можемо чітко заявити день і час, коли ця комісія буде організовувати збори для всіх сторін.
Обов'язково, так.
Да.
І ви приходьте в відкрите засідання, ніхто ніяких домовленостей під кулуарних не хоче там вести. Просто ми відкрито будемо говорити, визначити, в чому проблема. По можливості їх допомогти вирішити безпосередньо, маючи якісь певні е, більш практичні навички роботи з керівниками міста, області і інших структур.
Тобто я думаю, що це не- не суттєва проблема. Да, в них є на сьогоднішній день проблема. Да, приблизно я її знаю, бо я ще пам'ятаю ті часи, коли була реорганізація станції, станції юних натуралістів, станції юних цих е, філателістів, тих. Тобто їх дуже багато було. Але коли їх об'єднали, е, ну не було за що їх тримати просто. Просто банально не було за що тримати. І тоді дійсно на той час не було грошей в бюджеті в е, варіант.
Зрозуміло. Значить, ну, є пропозиція створити комісію, так?
Ну є пропозиція, да, робочу, чи робочу групу, чи комісію, так.
Скільки, скільки робочу групу чи комісію? Комісію, чи робочу.
Безпосередньо конкретне питання, вивчити питання, допомогти розібратися.
Да. Скільки чоловік туди? Хто входить?
По бажанню.
Хто по бажанню?
Ніколи не треба якоїсь квоти.
Ні, просто питаю.
Мають люди бажання. Не обов'язково включати тільки членів громадської ради.
Це питання. Я перепрошую.
От мо- є пропозиція включити журналістів, які безпосередньо хай включаються в е, комісію, приймають якесь там рішення в цій комісії
Обов'язково. Ну, дивіться, да.
Журналісти не приймають рішення, вони висвітлюють тільки події, вони
і висвітлюють її.
Вони,
Ну,
не, вони нейтральні, вони не мають права.
дивіться, вони, нам треба юридичний супровід, не забудьте.
ну в будь-якому випадку
Ну, а це ж ваш профіль. Ви займаєтесь землекористуванням, будівництвом і так далі.
Ні, ну у нас ще є голова
Архітектурою.
Правильно?
комісії з питань
є, є.
Тобто це якраз
молоді.
Молоді спорту.
питання землекористування.
Ні, тут є комунальна, у нас є комісія з ко- з комунальної власності.
А, тобто в нас дуже
Да.
Да, є
всього багато.
У нас чисто, як в міській раді десять комісій, так виключно ми продублювали десять комісій, щоб мати вагомі підстави прийти в їхню комісію і сказати, ми робимо те саме, що ви.
комісія з питань.
Кожен працює кожен.
Але ви робите це, фактично, ну, буду казати, відповідаєте за це, а ми вам допомагаємо. А якщо в случаї, то мішаємо. Це вже як ситуація буде требувати, як громадськість буде требувати.
А наскільки, наскільки прислуховується от зараз до комісії?
Ну, в мене в комісії зразу з першого засідання зразу попускали голови, не, ці, неудобно їм, щоб ми там були.
А й...
Це факт.
Тільки.
У мене одна із самих, можна сказати, серйозних комісій, їм там ми зовсім не потрібні. Люди, ну, досить таки високого значення в місті, але попускали голову і зрозуміли, рано чи пізно час настане, коли громадськість буде вмішуватися.
Ну, отлично.
Ну,
Дай Бог.
Не тільки перед виборами, що ми, ми вам віримо, ми вам звітуємо.